Мої дівчатка знайшли перший грибочок. Ось бачите, як цей гриб виглядає. Я зараз його вирву і покажу вам. Хвоя тут ховаються. Лисички, лисички такі достатньо великі і красиві вже.
Вот липки, я нашла скал.
Друзі, всіх вітаю! Сьогодні перший день другого місяця літа, перше липня. І ми зі своїми дівчатами проїхали втрьох на таку вилазку в ліс і хочемо сьогодні спробувати пошукати гриби. У нас вже тиждень, якщо не більше, йдуть кожного дня дощі. І такі суцільні дощі були, і зливи були. Вологи було достатньо, зараз так тепло, градусів двадцять п'ять, мабуть, тепла. І я думаю, є всі шанси, що можуть з'явитися грибочки. Не знаю, чи будуть білі гриби, але мають вже з'являтися потихеньку, і в звітах є. В минулому році добре збирали лисички. Ми також знаходили трошки і білих, і лисички збирали. Приїхали в ті місця, які ми добре знаємо, там, де ми збирали всю осінь, там, де ми збирали минулого літа гриби. Будемо пробувати, якщо гриби будуть, то обов'язково, обов'язково ви їх побачите в кадрі.
Держи вот так ручку, не вымазывай, не вымазывай, держи.
Приїхали вже після обіду, вже півтретього, мабуть. Ну так, ми чисто в розвідку. Побачимо, що вийде.
Мы приехали собирать грибы.
Мої дівчатка знайшли перший грибочок.
Небольшой, красивый.
Цей перший грибочок – це сироїжка.
Советка?
Так.
Сироїжка.
Будеш розривати?
Да. Ложи мне корзинку.
Ось це Євина корзинка, вона,
А я другой потеряла.
Ну, нічого страшного, найдем, не переживай.
вона туди збирає грибочки. Ну, вже ми з нею дві сироїжки також знайшли, одна в машині, а іншу ми трохи загубили, так?
Да.
Загубили?
Да.
Так, поки що у нас доня ось знаходить сироїжки, перші гриби. Ну і нарешті ми знайшли ті гриби, за якими ми в цілому і їхали. Ми розуміли, що білого може не бути, але можуть бути лисички. І ось вони є такі малесенькі,
Іди до папи, допомагай мені.
Мама, смотри, какой я нашла.
але вони є лисички.
Мама, смотри, мама, смотри, прямо, прямо.
Ось лисички бачимо.
Мама, вот так его, смотри.
І ось лисички.
Вот он.
Так, яких грибів багатенько, і вони тут такі гарні, це ось сироїжечки.
Доць, дивись.
Ось одна сироїжка.
Дацюш.
Ось сироїжка. Гарна, симпатична. Вон ще один.
О, солнышко.
Сироїжка, давай, зривай її, за ножку бери. Ось так. І в корзинку, молодець.
Мама, мама, смотри.
Так, друзі, отут знайшов трохи лисичок ще. Нарешті ми дійшли до лисичок. Доню, ти, ти, я зрозумію, що ти помічниця. Ось бачиш, які тато гриби знайшов?
Да.
А ну можеш трошки підвинутися? Ось тут ще вони, бачиш, ростуть? Ось. Які маленькі, гарненькі лисички.
Під ніжками, доць.
Покажи ось туди на камеру, які ти гарні грибочки тут з татом знайшла. Ось сюди.
Смотрите, красивые грибочки.
В хвої отут ховаються маленькі лисички. Це гриби просто суперові. В смаженому вигляді це вогонь. Доню, тобі вони подобаються, ці гриби?
Да.
Золота моя. Друзі, он далі збираю лисички. Є вони. От що, що лисички, слава Богу, ми знайшли. Я думаю, сьогодні з лисичками ми точно будемо. З білими трошки поки прольот. А ось лисичата є. Друзі, ось йду до Яночки. Яночка тут умнічка, вона знайшла лисички. Лисички такі достатньо великі і красиві вже. Бери ніж
Ивана.
і зрізай їх.
Тому доставай сама.
Так, Яночка он ще знайшла. І лисички такі, вже розмір більш приємний. Ніж я спочатку знаходив малюків лише
Я до вас пришла.
Дивись, які маленькі.
Ого. Я вот такой люблю.
Тобі подобається ось такий?
товстунці.
Да.
Ось наша мамочка ще лисичку одну знайшла гарну, величеньку.
Это моя, да?
Да, я її можу тобі віддати.
Друзі, тепер вже я знайшов декілька он лисичок. Ось одна.
Это я нашла. Это
Це Єва знайшла. І ось тут поруч ще трошки декілька заховалося.
я тебе корзинку положу, ладно?
Ладно.
Это что, до меня ты нашла?
Ну, звичайно, Клади до свого кошика.
Ховаються під хвоєю, під листям. Треба також їх відкопувати трошки, навіть лисички. Така ось сімеєчка їх.
Они что, подруги?
Ось тут поруч також, друзі, подивився, ще дві такі лисички красиві, достатньо великі ось. Уважно дивимося, і ось ще, ще одна лисичка. Гарна. Кличе мама наша. Знайшла знову лисички, і так багатенько. Одразу ми пішли шукати білі, білих нема. Зайшли в ліс там, де збирали раніше лисички. І лисичок дійсно, дійсно багато воно хвої.
Два,
Ось, отам от Єва дістає.
три, три, чотири, п'ять.
Ось там он хвої поховалися. Бачимо, ціла поляна лисичок.
Один. Папа, дай, дай.
Так, ось такі вони. Достатньо крупні лисички. Не лише дрібнячок, а от отакі є.
Дай, дай.
Це тобі в корзинку, доцю?
Да.
Клади, будь ласка. Бачимо, які симпатичні гриби. Я вже спочатку навіть уже не сподівався, що ми щось знайдемо, але сюди зайшли і, і лисички пішли. А лисички — це гриби на смак, хто як вважає, але,
Сломаю.
але як на мене, в смаженому вигляді вони краще білих. Друзі, дивіться, які цікаві гриби, такі незвичайні ростуть на пеньку. Напишіть в коментарях, хто знає, можливо, їстівні вони чи ні. Ось такі, ось такі грибочки.
Похоже, они на гриби.
Друзі, ну ми десь годинку в лісі. Спочатку ми пішли в наші перевірені місця, де завжди збирали білі гриби. На жаль, білого поки що немає, хоча земля волога така, і я думаю, що грибниця ще поки не розрослася. Думаю, декілька тижнів, якщо буде сприятлива погода, то, можливо, вони і підуть білі. Зато багато достатньо сироїжок. Ну, сироїжки — це такі гриби, мало хто їх збирає, але вони також мають свої е, смакові якості. Ну і, і лисички. Лисичок багато. Я думаю, сьогодні ми будемо з лисичками. Зайшли в ці, ті місця, де ми збирали лисички, де вони нам зустрічалися. Їх так багатенько, ви вже бачите. Цікаво, і Євочці цікаво. В неї он своя корзинка також.
Тому будемо, думаю, з грибами. Ходимо, шукаємо далі лисички.
Дивись, який, да, це скарб.
Наша мама трошки пройшлася і знайшла ще одну поляну файних лисичок.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Ось бачите, як цей гриб виглядає. Я зараз його вирву і покажу вам. Отакий насичено жовто-гарячий колір, оранжевий, помаранчевий.
Дай меня.
Віднеси, будь ласка, доню до мами у відерце. Ось.
Смотрите, один.
Отак ховаються під хвоєю також вони.
Смотрите, скалы.
Карп, так?
Я нашла скалу. Вот лучше, я нашла скалу.
Ти знайшла скарб?
Угу.
Це твоя лисичка, ти її можеш отак викрутити. Спробуй, будь ласка.
Я нашла скалу.
А ось тут наша мама під деревом знайшла отаку зграйку. Три штучки гарних. Такі крупні достатньо. От я навіть і не пам'ятаю, що в минулому році у нас такі крупні вони були.
Та були, небагато, але були.
Это я нашла.
Згодна повністю. А ще один забереш, доць?
Я нашла на украинская лисичка, она украинской.
Ось, друзі, дивіться, яка гарна.
Папа, я отрезала себе грибочек маленький.
Так, он Єва зрізає. Тут ще он декілька лисичок. Єва он ріже. І ось ще одна тут. Донечка, ти так обережно мені пальці не розріж.
Я обережно, мамуся.
Смотри.
Так, зрізаємо ще одну гарну лисичку. Ось мама казала, в траві немає. Є і в траві також. Он тут яка велика. Дивіться. Опа! Дивіться, яка величенька. І я на декілька знайшла. А доня наша вже трохи втомилася. Ось, друзі, ще одну лисичку знайшов. Але я не скажу, що вони масово. Вони є, але вони такі достатньо е, поодинокі. Є іноді там знайдеш там плантацію, але ну, менше їх, ніж в минулому році, але зато їх розмір достатньо такі крупненькі ці лисички. Ховаються он лисички. Отак, бачите, в траві.
Пару штучок. І також поодинокі. Йду таку плантацію не знаходжу. По декілька. Друзі, ну що, зробили паузу на обід, зараз перекусимо. Час вже п'ята година вечора, дві години ми збирали гриби. Назбирали зовсім небагато, ось так от трошки невеличку корзинку е- лисичок і, бачите, сироїжки були, але я їх порізав. Майже всі червиві, отам трохи таких живих, не знаю, що з ними робити. Ну, прикольно, сезон відкрили, гриби трошки є, на маленьку сковорідочку є. Де там?
Иди покажи. Покажи, где грибочек.
Та ти що, доць?
Вот где
А тим часом он доня знайшла грибочок прямо під тим місцем, де ми обідаємо, біля столику. Так, ну що, будемо його діставати, сироїжка.
Да можно заняться.
Ось така сироїжка, так? Друзі, вже час близько шостої вечора, вирішили ще трохи зайдемо, мала вже втомилася, але все одно трохи зайдемо в ліс, подивимося ще. Ось бачите, по об'єктиву лазять мухи, мошка всяка, комарня, оце от мінуси. Є два мінуси збирати гриби влітку. Перший — це всякі комарі і всяка мошка, ну і другий — це спека. Спека, душно. Сьогодні от спеки і духоти немає, сьогодні дуже-дуже комфортно абсолютно. Але комари задовбують з мошкою капець просто. В порівнянні з осінню, осінню взагалі дуже комфортно. Зайдемо ще там півгодинки походимо, може якісь ще трошки знайдемо лисичок і будемо їхати додому. Наша мама вже трошки знайшла там лисичок, я так розумію.
Я что сказала, не дергай так нож.
Ось після обіду мама вже трохи тут поназбирувала. І я там бачу, одну вона пропустила лисичку. Ну так, бачите, просто ці лисички знаходити. Ховаються вони під хвоєю. Ось, дивіться, наприклад. От якщо не сидіти, ніколи її отак
Да,
Папе отдай.
не побачиш. А вона ось тут є двійко таких симпатяжок.
я положу тебе.
А он далі дивіться, скільки їх росте. Ось сховалася. І отам під хвоєю. Ось, ось, ось. Он далі там.
Нож кверху не берем.
Вон ховаються як.
Пати.
У мосі знайшли дику малину лісову. Доцінці нашій.
Сейчас, подожди.
Така смакота. Смачна малинка, доню?
Угу.
Смачна. Он ще, каже, ягідка сама показала, да?
Давай.
Он далі дивись скільки. Дивіться, яка малина. Супер у лісі. Зривай сама, доню. І в рот. Ось така смакота.
Ой.
Ось вже під завершення Яна ще трохи знайшла.
Угу.
Комарів просто жесть, тому все, йдемо до машини і будемо їхати додому.
Пошли быстрее, то тут комарики покусали.
Така грибалка у нас вийшла. Скільки ось ми трошки, трошки, але зібрали перших грибів, перших літніх грибів цього сезону. Дякую всім за перегляд відео. Якщо сподобалось, підтримайте лайком. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Далі буде цікаво. Всім щасливо, всім пока.